Всім людям, в кого є тья, і всі, і хто живе від неї окремо, тоща приїжджає до дітей з села. Зядьок на те, що новий дзвінок поставив. Поставив, поставив трошки страшніший. <рив> Боже, мамо, як добре, що ви приїхали, аби вас чекали, аж зубами скреготали. <рив> і тебе рада бачити, зятьок, мій солоденький, аж піднуджує від тебе. Не до тебе свині грубої приїхала, а до дочки свої олі. Ага. А вона не казала, що на два дня в Київ на семінар поїхала, але то нічого, ви заходьте вам світло. В кінці коридору вам світить. <рес> То що, виходить, двоє з дядьком на квартирі? А нічого там не виходить? Нічого не получається. Я бачу, зіткнути, ти на язик гострий, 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 а чого не побриєшся? А я бачу, мама вам теж палець в рот не клади, а з кулака і всі зразу із розгону, розгону божемо проведемо. А ти затяг мені не хами, ти своїй мамі будеш хамити. А я вас для того мамою і називаю. Що приїхали? Привезла сир, сметану і яйця. Закатав губу на тещині подаруночки, а, а може щось приготую, може тобі а, дулю з маком спекти? а може тобі факю з хроном піджарити. Не хочеш? Де ви кажете вам сьогодні постелити, а? Тут в коридорі на коврику, на балконі, на плиці чи лавочку на жд вокзалі біля бомжів зняти. А, <с réps> я бачу зятьок, в тебе трошки з пам'яті погано. Хочу тобі нагадати, що я половину грошей дала на цю квартиру. Так, і вашій половині живе ваша ненаглядна доця, яка казала, щоб за її відсутності ніяких курвів в хаті не було. Так що до побачення. Якщо навіть чаю не куплю. Ви тільки рот відкрийте, я вам пакетик поставлю і кипіточком залию. А ви свій там за шнорочок собі подягає. Потягає, потягає, потягає. Що так, до хати не зайду. Не зайдете, я вчора хату посвятив. Чого приїхали? Приїхала тебе з днем народження поздоровити і подарок привезла, але бачу, нема кому і нема кого. Найкращий подарок буде для мене, якщо ви заберете звідси. А, я так і думала ти. Та ще ти здох? Дякую, мама.